Книга об'явлення, розділ 9 І п'ятий ангел засормив І я побачив зорю, що з неба впала на землю, і дано їй ключ від колодязя безодні. І вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, наче дим із великої печі. І померкло сонце та повітря від диму з колодязя. І з диму на землі вийшла сарана і дано їй владу таку владу. Яку мають земні скорпіони, і сказано їй, щоб не шкодила земній траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки людям, які не мають Божої печаті на чолах, і дано їй не вбивати їх, але щоб мучилися п'ять місяців, а мука від неї, наче мука від скорпіона, коли вжалить людину. І в ті дні люди шукатимуть смерті, але не знайдуть її. І забажають померти, та смерть втече від них, а сараната подібна була до коней, готових до бою. На головах у неї, наче вінці, подібні до золота, а обличчя її, наче обличчя людини, і вона мала волосся, наче волосся жінок, а зуби такі, як у левів, і мала панцири, подібні до залізної броні, а шум її крил, як від колісниць, з великою кількістю коней. Які біжать до бою, і має хвости та жала, такі, як у скорпіонів, а в тих хвостах її влада, аби шкодити людям п'ять місяців. Мала вона над собою царя, ангела Безодні, ім'я його по єврейськи Авадон, а по грецьки Аполіон. Одне горе минуло, та йдуть за ним ще два горя. І шостий ангел засурмив. І я почув один голос від чотирьох рогів золотого жертовника, що перед Богом, який говорив до шостого ангела, який мав сурму, Звільни чотирьох ангелів, зв'язаний біля великої ріки Євфрат. І звільнені були чотири ангели, приготовані на годину і на день і на місяць і на рік, щоб вигубити третину людей, а кількість кінного війська 20 тисяч разів по 10 тисяч. Я почув їхнє число. Тож таким чином я у видінні побачив коней, а ті, хто сидить на них, мають броню вогненну, і гіацинтову, і сірчану, і голови коней, наче голови левів, а з їхніх уст виходить вогонь, дим і сірка. Від цих трьох кар від вогню, від диму і від сірки, що виходять з їхніх уст, загинула третина людей. Бо влада коней була в їхніх устах і в їхніх хвостах. Хвости ж були подібні до зміїв, які мають голови і ними завдають шкоду, а решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялися у вчинках своїх рук, щоб не поклонятися демонам, ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, котрі ні бачити не можуть, ні чути, ні ходити. І вони не покаялися ні за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки.